У місті завершується підготовка до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаємо, в Україні воно стартує з третього червня. На цей час у Лозовій працюватиме три пункти тестування – у ліцеї номер чотири, технікумі і професійному ліцеї, де упродовж чотирьох днів – п'ятого, шостого, дванадцятого і двадцятого червня абітурієнти з шести міст і навколишніх районів складатимуть випробування з кількох предметів. Організацію належних умов під час З Н О у четвер у виконкомі обговорювали освітяни, правоохоронці, медики, комунальники, МНСники, транспортники. Зі слів відповідальних, навчальні заклади готові до проведення З Н О в місті. Через можливість провокацій пункти тестування посилено охоронятимуть. Процес складання екзаменів забезпечуватимуть близько двохсот освітян. У пунктах чергуватимуть медики. Аби вступники швидко і безперешкодно змогли потрапити до пунктів тестування, по місту буде розставлено спеціальні знаки, які вказуватимуть, як їм можна добратися до місця призначення. Тим же, хто приїде до Лозової залізницею, на станції Лозова диктор у гучномовець повідомить, як звідти можна доїхати до навчальних закладів. Автоперевізники теж надаватимуть довідкову інформацію. До самих пунктів тестування вступникам можна буде потрапити за сорок п'ять хвилин до початку екзамену, після виконання всіх умов, в тому числі і проходження металодетектора.